Вітаю всіх вкладишників. І ось погляньте, що в мене є. З цими словами ми ось маємо такий делікатес для знавців. Це дуже серйозні навушники від компанії Yincrow R W три тисячі. R W дві тисячі були вже в мене на розпаковці. І зараз вони в такому процесі прогріву. А ось це вже більш серйозна модель. Це вже Total. Це рівень, який зачиняє всі питання. Як кажуть на відомому ресурсі Head-Fi. Отже, зараз розпакую з вами і подивимось, чи це так насправді, чи ні. Маю дуже великі надії на ці навушники. Отже, будемо розпаковувати. Як я вже казав, така надійна плівка використовується компанією Yincrow. Зараз. Так от знімаємо, знімаємо, знімаємо. Коробочка, ось бачите, хоч вона така чорна, але має простіший вигляд, ніж у моделі R W дві тисячі. Та мала таку фактуру якоїсь тканини, а це у нас просто, просто картон, ось такий, який відчиняється от так от. Ось маємо такий кейс. Теж гарний по-своєму, і у моделі дві тисячі був прикольний. Отже, видно, що це такий вже преміум клас. Ось. І самі навушники. Тут ще є аксесуари, я вже їх діставати не буду. Отже, подивимось, що воно таке. Така ж система, як і була в моделі дві тисячі. Ось така. Ось самі наушники. Гарні. Мають так, такий сірий із синім відливом колір. І ось зараз дістанемо кабель. Це модулі. Вже на кабелі ось надягнутий чи застосований один з модулів. Здається, на три з половиною. Зараз подивимось.
Все надійно запаковано. Ось який красень. Чудовий кабель, схожий на попередню модель. Зараз, де тут право, де ліво. Ось це правий. Є. Так, і лівий. Так. Є. Чудово. Ось бачите, дуже м'якенький, дуже класний кабель. Будемо слухати, будемо робити висновки, і як я вже прослухаю і порівняю з попередньою моделлю, тоді вже буду вам розповідати про звук. Дуже довго я чекав на ці навушники, давно вже їх хотів. І ось, ось вони в мене. <laughs> На цьому все. Доброго здоров'я. Слухайте гарну музику.